Андрій Шевченко все ж таки візьме участь у парламентських виборах. Сьогодні Вищий адміністративний суд відхилив позов проти нього. Позивач наголошував, екс-футболіст не мешкав в Україні останні 5 років, як того вимагає чинне законодавство. Адвокати Шевченка наполягали, у документах справи йдеться про роботу за кордоном, а не про проживання.
На наш погляд, позивач маніпулює біографією кандидата в народні депутати, підміняючи поняття проживання і трудова діяльність. Ми всі бачили, і в матеріалах справи знаходиться копія цієї біографії. Цей блок навіть звучить як трудова діяльність. І йде перерахунок не місць проживання, а саме місць роботи.
В нашій державі закони прописані так, коли їх можна розглядати з різних сторін.
Загальновідомою є інформація, що два з останніх 5 років Андрій Шевченко виступав за іноземні футбольні клуби – лондонський «Челсі» та італійський «Мілан». На відміну від нього, інший кандидат у депутати Володимир Сацюк все ж постраждав за своє проживання за кордоном. Апеляційному адмінсуду Києва вистачило доказів, аби переконатися у постійному за останні роки перебуванні екс-заступника СБУ у Росії. У результаті суд зняв Сацюка з реєстрації та ще й зажадав покарати винних членів ЦВК Андрія Магеру та Валерія Шелудька. Колеги стали на захист.
На нараді ми обговорювали саме рішення і дійшли одностайного висновку про те, що ми не вбачаємо в діях наших колег тих порушень, які відзначив суд в своїй постанові.
Чому суди виносять різні вироки для кандидатів, які жили за кордоном, не розуміє громадський спостерігач Ольга Айвазовська.
Такі кандидати, як Андрій Шевченко чи кандидат Сацюк, вони є відомими. І громаді, медіа, спостерігачам, безпосередньо політичному середовищу відомі факти їхнього проживання, наприклад, поза межами України. Тим не менше, ЦВК пояснює, що вони не отримали офіційні відомості про непроживання в Україні, тобто немає заперечного факту. Мені особисто не зрозуміло, яким чином це відбувається.
Все? Все, спасибо.